Бачили. І вийшов на очах усіх, і дивувалися всі, хвалили Бога і казали: ніколи ми такого не бачили. Ісус, побачивши їхню віру, до розслабленого і каже: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні у другу неділю Великого посту Свята Церква подає нам уривок із послання апостола Павла до євреїв, в якому ми чули про те, як апостол Павло запитує: то як утечемо ми, коли занедбаємо таке велике спасіння? Воно спочатку проповідане Господом, було підтверджене нам тими, що його чули. Ці слова пригадують нам про великий подарунок, про спасіння. І цей дар нам приніс Ісус Христос через свої страждання, хресну смерть і воскресіння. Бо саме через ці пасхальні події Він переміг гріх, смерть і диявола і подарував нам можливість бути примиреними з Богом. Любі брати і сестри, кожен із нас в своєму житті стикається з дійсністю гріха і його наслідків. Більшість з нас досвідчили негативний досвід особистих гріхів. І якщо добре проаналізуємо, то можемо зауважити, наскільки гріх руйнує наше життя, наші сім'ї, наші стосунки з Богом, з ближніми, наскільки руйнує нас самих. Сьогодні у євангельському уривку ми чули про те, як Ісус був у домі в Капернаумі. Біля нього зібралося багато людей. Там було стільки людей, що не було навіть місця перед дверима. А Ісус промовляв до них словом. Звернімо увагу, що євангелист Марко зазначає дуже чітко: Ісус промовляв до них словом. Можемо собі поставити питання, а чому ж Ісус Наприклад, не оздоровляв всіх присутніх, було стільки народу. І трохи раніше Євангеліє розповідає, що Ісус був у домі Симона, де зцілив його тещу, яка лежала у гарячці. А відтак, як настав вечір, до нього почали приносити усіх недужих та біснуватих. І він чимало оздоровив і бісів багато вигнав. Але вранці, ще геть за ночі, Ісус пішов на самоту і там молився. Коли ж Симон і ті, що були з ним, знайшли його і сказали: «Всі тебе шукають». То Ісус відповів: «Ходімо де-інде, у сусідні села, щоб і там проповідувати, бо я на те й прийшов». Отже, бачимо, що Ісус прийшов для того, щоб проповідувати. Саме з проповіді Він розпочинає свою діяльність, кажучи: «Сповнився час і Царство Боже близько, покайтеся і вірте в Євангелію». Дорогі брати і сестри, Ісус Христос не прийшов, щоб зцілювати людей від фізичних недуг. Він прийшов для того, щоб визволити від найбільшої і найгіршої недуги, від гріха. Його проповідь часто супроводжувалася фізичними зціленнями, але це не було його основною ціллю. Бо основна ціль була принести людям прощення гріхів і примирення з Богом. Якщо людина є примирена з Богом і при цьому страждає на якусь фізичну недугу, то ця людина, попри фізичний біль і страждання, може досвідчувати щастя через єдність з Богом. І навпаки, якщо людина є фізично здоровою, але духовно побита гріхом і віддалена від Бога, то попри своє добре фізичне здоров'я і матеріальні блага буде глибоко нещасливою. Бо тільки Бог може сповнити найглибші прагнення людського серця. Ми чуємо, що Ісус проповідував для того, щоб люди могли відкритися і прийняти Божу добру новину, якою є сам Ісус Христос, прийняти Божий подарунок спасіння в Ісусі. Як важливо є, щоб ми в своєму житті, які прийняли Ісуса Христа через святу тайну хрещення, через віру в Нього, не занедбали цей дар спасіння. У сьогоднішньому євангельському уривку Ісус, побачивши віру тих чотирьох друзів розслабленого чоловіка, який був паралізований, звертається до нього такими словами: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Тими словами Ісус немовби вказує на найбільшу проблему цього чоловіка і водночас її вирішує, прощає йому його гріхи.
У своїй книзі «Назустріч Воскресінню Христовому» наш владика Богдан Дзюрах зазначає: у другий тиждень Великого посту Господь Ісус постає перед нами як Божественний лікар, який не тільки звільняє хвору людину від страждання, але сягає до самого кореня людської недуги, усуваючи найглибшу причину людського нещастя, болю і страждання – гріх. Дорогі брати і сестри, сьогодні в час Великого посту ми маємо унікальну нагоду поглибити свою віру в Ісуса Христа. Маємо унікальну нагоду відсвіжити свій стосунок з Богом. Адже ми покликані бути живими у вірі в Ісуса Христа. Ми також покликані ділитися своїм живим досвідом віри в Христа. Сьогодні є час для того, щоб всім серцем повернутися до Бога. Сьогодні ми також можемо відповісти своєю вірою на пропозицію Божого спасіння і Божої любові. Свята тайна покаяння, сповіді – це є великий Божий дар для нас, щоб ми могли отримати прощення своїх гріхів і примирення з Богом. Вона є джерелом Божого милосердя. Часто нам буває непросто наважитися прийти до сповіді після гріховного упадку. Але потрібно пам'ятати, що Царство Небесне від часів Івана Хрестителя здобувається силою. І в тому значенні, що потрібно прикладати зусилля, щоб йти вузькою Божою дорогою. Але також потрібно прикладати всі зусилля, щоб після упадку в гріхи повернутися і прийти до Бога через тайну сповіді. Сьогодні для нас є великою наукою віра тих чотирьох друзів розслабленого чоловіка. Він сам ніяк не міг вже прийти до Христа, був паралізований. Але ці друзі з вірою принесли його до Христа. Пам'ятаємо, що Боже Царство – це не є щось, що є тільки для окремих вибраних людей. Бо Бог хоче подарувати спасіння усім людям. І нам потрібно в молитві заступатися за тих, хто є спаралізований гріхом, щоб вони могли пережити покаяння і отримати Боже прощення. Будьмо чуйними до спасіння наших ближніх. Нехай наша любов до них проявляється в турботі про їхнє спасіння. Це може бути через молитву за них, через підтримку, через добре любляче слово, часом через любляче напоумлення. Ділімося своїм особистим досвідом віри, досвідом стосунку з Христом. Будьмо тими, через кого Господь може притягнути інших до себе.
Тими, хто допоможе скутим і спаралізованим гріхом повернутися до Бога. Сьогодні також просимо Пресвяту Богородицю, яка в своїх фатімських об'явленнях закликала молитися за навернення грішників, щоб вона, наша любляча Небесна Мати, допомагала нам плекати особистий тісний стосунок з Ісусом Христом, допомагала повертатися до Нього після гріховного упадку, допомагала бути добрим інструментом в Його руках для спасіння всіх людей. У нас також триває така катехитична частина, то так коротко хочу зазначити, що на святій літургії ми збираємося для двох основних цілей. Перша ціль – це є прийняти Ісуса Христа у своє серце у Пресвятій Євхаристії, а друга, каже наш катехизм, що ми причащаємося тіла і крові Ісуса Христа, але також причащаємося Його Слова. Друга ціль є також почути це Боже Слово, яким Господь до нас промовляє, щоб ми мали цей орієнтир, як нам поступати, як нам жити у сьогоднішньому дні. Тому до сьогодні бажаю нам всім добре пережити цю святу літургію, прийняти Христа в своє серце і також покріпитися Його Словом, щоб могти нести Його також іншим. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дорогі в Христі, дякуємо диякону чесному Михайлові за його ділення, за переживання. Але сьогодні і впродовж цілого посту о 14-й годині чесний диякон Михайло і наші лицарі завжди вирушають на хресну дорогу до парку святого Івана Павла II. Хресна дорога називається «Україна дорогою Христа до Воскресіння». Завжди запрошуємо, і сьогодні лицарі проводять збірку для Збройних сил України. Разом зібрані тут, почувши такий гарний фрагмент Божого Слова і проповідь